Всім привіт! Ви на каналі Затятого Пазломана. Вітаю вас на нашій битві альянсів. Сьогодні це Білорусь двадцять двадцять. Старенький альянс, прям як я, стільки само часу в грі. Бачите по захистах них Данте, Кани, ось сині, червоні центра. Буде цікаво. Цікавіші захисти, ніж минулого разу. Коментарі я накладаю вже постфактум. Це так, до слова. Хотів подивитися ще, звичайно, очки альянсу, очки війни, та ми трошки більше маємо. Я думаю, що нас просто хтось галочку вже після початку Б А поставив. Так, моя перша команда, ударна трійка зелених. В ідеалі, щоб було сім зелених каменів, но хватає шести, щоб винести одного синього героя. В даному випадку Кану можна. От. Інколи, в принципі, можна і винести її просто зеленого каміння, але тоді ж, так як зараз, коли немає каменя, щоб скласти зразу і зарядити зелених, та, тому швидше за все я буду через Кану і заряджатися. Це ризиковано, але ну, в даному випадку я вважаю, що це моє таке рішення. Отже, та, якщо є сім каменів, звичайно, заряджається Тісіфона, Енгус і Мусасі, і, в принципі, можна винести зразу двох героїв. Якщо не є тільки шість каменів і заряджається тільки Енгус і Мусасі, то, принаймні, можна винести синього. Так, що ми тут бачимо? Тут я, звичайно, заряджав Седну, ультанув нею. Відповідно, хоча б дала захист від зелених, щоб пом'якшило удар Медб. Благо виноситься кана з зеленого каміння і заряджається тільки два зелених, та, так як три центральних героя заблоковані. Тут же, якби, щоб нікого не винесла Дейдра, я приймаю рішення прибрати її зеленими, так. І далі, в принципі, треба прокидуватися в пустоту, що я і роблю, щоб дочекатися, коли злетить з мене блокування набору мани, а противник заповільниться з набором мани. Відповідно, дочекавшись цього, я починаю заряджати своїх, скажімо так, геймченджерів. Це Нізара і Седну ще раз добре б зарядити. От. Нізара зігнав, Седна зарядилася, підлікувалася, лівий фланг в нього противника заблокований. А далі треба тільки ультувати в медб і прокидуватися зліва, щоб заблочені, скажімо так, палили свою, свій заряд мани. Та? Одним словом, тут же все ясно, тому я пришвидшую. А, звичайно, це буде шот.
Давайте дивитися наступну атаку. Так, тут е, ударна четвірка йде на подвійних кукульканів. Одразу кажу, що там хоч три хіла і два кукулькана, але війська і артефакти слабенькі. Тут е, ударна трійка червоних, яка заряджається з шести каменів. Тобто Дейдра там, в принципі, розганяє по атаці нормально, по ульті, по такій е, звичайній. От, тому після її ульти, в принципі, можна двох героїв сміло забирати. Цао Цао і Генріх, ну, як то кажуть, на підтанцьовці. Та? Ген... Цао Цао має блокувати відхил, а Генріх має, в принципі, виконувати роль хілера в цій команді. Отже, бачу, що є спочатку багато фіолетових, тому вирішую грати через них. Та й паралельно з тим заряджаю червоних. Отже, в мене є заряджені мої три червоні, тобто в ідеалі я тут мав би забрати двох. Та, звичайно, приймаю рішення забрати Тескатліпоку цього, так. От, є, виходить. І тепер через мітку Тенгу можна зіграти. Ну, наскільки я бачу, класно три прокидується в одного з кукульканів, я граю туди. Є, його забираю. Якби вже майже все ясно. Але, ну, все рівно треба ще шукати камінь. Бачу тільки фіолетовий через кисямбо, ну куди діватися? Ну, кидаємо в нього, вже як буде, та? А, погано, звичайно, що він ультує, накидує свої щити, мені їх тепер доведеться збивати. Дебафера тут немає, тому доведеться збивати, так скажемо, собі в мінус. Але, ну, єдиний варіант — це тепер шукати червоний камінь. От. Ну, знаходжу фіолетовий. Знаходжу фіолетовий, звичайно, зразу ультую, щоб накинути своїх міньйонів, які поїдають відхил суперника, відповідно, кукулькан не наносить шкоди. Нарешті зарядив Генріха і підійшли червоні камені, та? Але висять щити, Генріх накидує кровоточість, з якої я відхилююся, та? Оскільки щити на ньому, то треба збити спочатку щити. Благо підходить добре червоний камінь, і я можу прокидуватися червоним, заряджати своїх червонів. Червоних, та, вони вже заряджені. А, в принципі, що там? Зараз Дейдра і Асура познімають щити, а Генріх, по ідеї, має пробити і почати вже мене відхилювати. Хоча, як ну, бачите, в мене взагалі з ХП все нормально в цьому випадку, та? Слабо вони б'ють. Якраз за рахунок того, що, ну, що хто там має бити. Два хіла і кукулькан, на яких висять міньйони. Цао Цао. Звичайно, що ні.
Одним словом, забираю ще одного хілера, і в принципі тут вже все ясно. Я пришвидшую, щоб не затягувати, та? Знову заряджаю червоних, звісно, кукулькана забираю, ну і далі один це якийсь амбо, він якби вже нічого тут і не зробить. Ось. Тому це ще один шот. Семизарядна моя команда, та, всі заряджаються з семи каменів. Бажано, звичайно, спочатку зарядити жовтих до заряду Данте, от, щоб Крампус порізав броню і наклав проклятих міньйонів. Король мавп, відповідно, затормозив його противника по набору мани, а Деметра пробила їм всім, навішала поступову шкоду, ну і одного, наприклад, це, в основному це Данте, сильно пробила, так? А далі там Да Вінчі на підстраховці, якщо зарядиться Данте, і Медб, відповідно, хіл, який ще й підвищує атаку. Тут каменю наче й багато, і різного, але чомусь я почав його просто якось сумбурно складати. Я вже потім побачив, що можна було скласти його по-іншому, але цього я не зробив. Да? І відповідно, ну, от бачите, що не вистачає одного камінця, щоб зарядити жовтих і щоб зелених зарядити. Відповідно, вже Данте понакидував міньйонів, я далі не зарядився. І не хочеться мені заряджати паралельно мед і е, жовтих, тому що я типу шукав камінь, щоб зарядити мед, щоб вона підвищила атаку, а тоді вже підривати жовтий кристал. Знаю, помилка, поки я це все робив, противник воно зарядився, по максимуму вже й Шолотоль, вже і ця Куміхо на підході. Да, дозаряджаю я успішно знову Данте, який ще навішує міньйонів, а я далі шукаю свій ідеальний камінь, якого тут нема. Тут вже, понятно, на цьому заряджена Куміхо я вже й неї кидаю. Тут вже і крила в противника зарядилися, де вже Людовик б'є і Хонда б'є. І якби, ну, вже майже все очевидно. Да Вінчі не зарядився, щоб зняти щось з противника, ну і почали мене вибивати. Да? Якби для мене тут вже очевидно, що я провтикав, і насправді, да, не знаю, провтикав ще з самого початку, коли толком не склав каміння. Все вже, тут вже можна нічого не робити. Я вже просто сумбурно кидаю камінь на автопілоті, чисто, щоб там, можливо, якусь там шкоду завдати. І навіть у цьому моменті, де троє заряджених, які могли би щось зробити, хоча б Данте забрати, але він ну, ухиляється, того що вже все, Куміхо накинула і ну, все, фініто, приїхали. Тому що дивіться, як я оце зливаюся. Дуже цікаво.
Ой, ну да, взагалі цією командою щось я часто проти Данте попадаю. Не знаю чому. Напевно, не пруща. Так, у нас пішли перевороти. А це перша ціль, вирішую червоними піти проти Бесінджома по центру, так? А як бачимо, червоного каміння немає, тому Данте, Марк Люцій, Каїті ви в прольоті. Заряджаю синіх, але паралельно заряджаю Бесінджома, який дає оце ухиляння, яке мені не дуже подобається, та червоний камінь так і не підходить. Ну, звичайно, що вибору мало, тому починаю грати через синього і зеленого. Но їх, як бачите, не вистачає, щоб пробити Бесінджома. Було б добре, звичайно, зарядити Данте, який би почав хоча б це все красти, но немає змоги. Зато його заряджається успішно, та? Що Прометей, що вже й Діпук заряджений, та? І на підході Вотан з цим Зареєм. Знову Бесінджом хілить, мене блокують, мене навалюють мені, да? Каїті вже хоче сказати до побачення, я сьогодні не заряджусь. Да, так і є, він просто догорає, чи ще не догорає, але догорить. Ну, зарядив я Марка Люція, але ну, пощастило, що Вотан, звичайно, вліво вдарив, но толку мені з того, не знаю. Толку з того мало, то що червоні не заряджаються. От один раз зарядився Марк Люцій та й все. І, відповідно, попередній раз я залив. Тут я вже бачу, що пахне повним заливом. Ну, таке собі. Гнітюча обстановка. Ну, я розумію, що ладно, якщо попередньому я накосячив, то тут, в принципі, потрібного кольору не було зразу. А через синіх і зелених якось можна було заряджатися, але я і паралельно зарядив противника. Одним словом, тут якби все просто, злито. Єдиний, що плюс, що Бесінджома, да, наче має забрати, але ну, це теж таке собі. Вибив центр, ну, та й слава Богу, звісно, але, але. Це команда, якою я, в принципі, не знаю, минулого місяця завжди робив шоти. Якось завжди знаходився той червоний камінь, хоч не зразу, так пізніше. Тут, ну, ніяк. Ну, пощастило, реально, хоч Бесінджома винести. От, в принципі, залишилося в мене тільки дві команди проти Данте. В принципі, мої команди сильні проти Данте, і там можу я теж брати сильних суперників. Тут, не знаю, що я думаю. Як побільше набрати очок, ну, та, це теж правильно, щоб залишити якийсь добив. Чим більше я тут виб'ю, тим легше буде добив. Тому все, в принципі, правильно.
Отже, беремо синю команду з фіолетовими і зеленими на підтанцьовці, так? А, тут шестизарядні сині, шестизарядна Коатлікуе і семизарядний Мауї. Да? План А — це, звичайно, скласти шість синіх, які в нас є зі старту, щоб, звісно, що зарядити всіх синіх і пробивати центр. І план Б тут може бути зарядити Коатлікуе, вона теж з шести камінців заряджається, відповідно, вона антиміньонщиця, не дасть призивати книжки. І вже план С, це, звичайно, якщо все затягується і появляється ульта Данте, відповідно, Мауї забирає всі підсилення, відповідно, забирає і відхилення. Тому та, така воно тут стратегія. Не стратегія, а тактика в цьому, в цій команді. Відповідно, ми бачимо, що, що я вже забрав Данте. Відповідно, ну, звичайно, мінус, що зарядив Канну, але тут ніяк по-інакшому, на жаль, я не бачив в процесі ходів, та. Ну, вона б'є класно, б'є якраз тільки в двох лівих. Ну, це після останнього, коли не було червоних, то мені вже так накидує. Так, Коатлікуе я пробив. Далі вже, в принципі, Лотеска майже зарядилася, тому я приймаю рішення все-таки забрати Канну. Відповідно, забрати ще її пришвидшення мани. І, відповідно, далі вже заряджати Лотеску. Зрозуміло, так? Тепер знову починаю забирати, заряджати Мауї, щоб забрати знову ці всі щити і пришвидшення мани, але, ну, Енгус, звичайно, він щось міг тут і без зробити, але він вирішив, що пора йому покидувати оцю гру. От, знову ультує Мауї, забирає всі щити. Понятно, що ульта не Лотеска, ну хай ультує. От, але я заряджаю кого Людовика, який, в принципі, вже мав би її забрати тільки з своєї ульти. А один пазік, ну, навряд чи він щось зробить п'яти героям, тому просто вже прокидуюся, да й забираю його. Залишилась в мене ще жовта фіолетова команда, та, семизарядна, ну, плюс-мінус. А, зараз подивимося, та, семизарядна, тут фіолетові семизарядні, де Атропос і Дібук. Ну, якщо там заряджається противник, то Атропос роздебафує, а Дібук блокує, та жовті, там Одіссей Пазузу можуть зарядитися з семи каменів і винести, ну, наприклад, Данте спокійно. Та. Якщо зарядиться ще й Троян, а він, здається, з дев'яти заряджається, так там взагалі виноситься, ти що, пів команди на раз. Одним словом, що тут бачимо? Тут, звичайно, що дуже класно склалися жовті і склалися фіолетові. Тобто карма не пожаліла хоча б в кінці, скажімо так, камінчика, тому все дуже просто. Та? Так як я і казав, Атропос роздебафує, Дібук блокує центр зразу трьох, а Троян, Пазузу І Одіссей. Звичайно, Одіссей і Троян, вони піднімають атаку Пазузу, від чого Пазузу там навалює, зараз побачимо. Ну, дуже сильно, так? Е, давайте так. Ну, десь шість тисяч на двох цих драконів спокійно кинув. Одним словом, тут же все зрозуміло. Так, це шот. Це дуже добре. чотири шота. З шести два розбива. Ну, в принципі, як для неділі, як для мене, це, в принципі, такий середній мій результат. Тобто інколи, да, я там роблю шість шотів, інколи буває, що це набагато гірше. От. Ну, це такий, я ж кажу, середній стабільний мій результат. Зараз подивимося, значить, що там по ситуації. Та, у нас ми по очках програємо, але швидше за все по атаках у нас перевага. Та? Та, двадцять одна атака, ну це хіба хтось не відкидається, тоді та, може бути все печально. Але хто тут ще залишився? Там, ну, є ще сильні гравці, які ще не відіграли. Отож, ми маємо, в принципі, очікувану перемогу. Всіх вітаю, всі молодці. Так. Ну, в принципі, я не знаю ні одного потужного альянсу білоруського, який би там складав конкуренцію хоч комусь. От, тому так, по таблиці лідерів, по-моєму, Іван перше місце вітаю, Аня друге, Саша третє. Теж вітаю вас. Всім дякую, що подивилися відео, і до нових зустрічей. На все добре.